Доброго вам раночку! Дивіться, який туман гарний, які вікна гарні, брудні. На вулиці у нас дощик, а я збираюся на роботу. Всі мої домашні зайчики вже попрокидалися. У нас вже майже 8 година, бо в нас трішки нештатна ситуація. Бабуся застрягла в ліфті. <laughs> Я би вже мала бути на роботі, але вона спускалася з 9-го поверха і трішечки застрягла. Як добре, що ми живемо на першому поверсі і у нас немає ліфта. Це дуже великий один із плюсів того, що ми живемо на першому поверсі. Казала, що дзвонила вона вже там, куди там, щоб її визволили, і її вже витягують, визволяють. Але я ще вдома, ще чекаю її. Так що я сьогодні на роботу трішки запізнююся. Добре, що там немає ніяких замовлень ранкових. Тому я трішки опіздавшая. На своєму робочому місці подивіться, що робить ця скажена людина. Прийшла і тут топчеться по листочках. Я переставляю вітрину. Привоза свіжого у мене немає, тому мені потрібно навести красу з того, що у мене є. У мене ще є декілька пачок на запасі, тому червоні підуть зараз на вітрину до цих, в компанію. Ось ті червоні підуть туди. І це все діло гарненько поскладаю, щоб воно мало хоча б якийсь вигляд. Щось в мене під ногами падає. Гарні зробила композиції. Така суперова. Оце от моя любов. Сімейка, евкаліпт, трішечки гіпсофільчика і все. І краса просто. І дуже величезна орхідея. Дивіться, який цимбідіум. Ну, вона прям як моя рука, а то й більше, як моя рука. Краса! Красота! Готую коробочки на композиції. Одна хвилинка і все готово. Така симпатична червоно-біло-зелена. Така гарна трояндочка піоноподібна. Ну, симпатюлечка. І яскрава, дуже гарно поєднується, мені подобається, як виглядає синій з жовтим та фіолетовим. Не люблю, коли дуже багато кольорів, але така кольорова гама теж мені подобається. Щось буде яскраве серед такого там одноманітного тих коробочок з сімейки, спрейки. Саме буде така весняно, яскрава, гарненька композиція. Все, несу їх на продаж, подивимось, продам я їх сьогодні чи ні. Думаю, що ось ця піде першою.
Вам як йде підготовка до 8 березня, готую тюльпанчики, подивіться, які красунчики, ну, красені, жовті, прям супер, ось такі фіолетові, лавандові піоновидні, рожеві піоновидні, ось ці зараз буду ставити в відеречка, такі піоновидні, маленькі, але вони ще будуть добре, такі великі коні. І розкладаю, бо мені щойно-щойно привезли, тому їх сортую на сорти і складаю прям по кольорах. Лавандові дуже гарні. І багато привезли ще хризантеми. Така от, ось таке от. І там ще багато-багато всього. Мені сьогодні прям привозять, свіжу еустомку привезли. Астромелія гарнесенька така. Я сьогодні маю чим зайнятися. Багато евкаліптика привезли. І ще чекаю на поставочку троянд. Але поки що вона ще доїжджає, тому що доїжджає все невеличкими такими партіями. І орхідеї теж привезли ще орхідеї цимбідіум. Дивіться, які гарнюні. Гарнюсики такі, жовта, класна така. Я сьогодні максимально не маю часу, але не можу вам, це прям гріх. Не знаю, на якому фоні вам показати ось таку красу. Дивіться, яка орхідея, яка величезна, крутезна, цимбідіум дуже гарна. І я тут сьогодні прям бігаю, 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 бігаю і цілий день щось роблю, навіть не маю коли знімати відео. Але не показати вам не можу. Краса ж дуже незвичайна і дуже гарна. Зараз я її поділю по одній і буду з нею щось робити. Всім привітик! Дивіться, як змінилася погода. У нас мокренький сніжок, а я йду до машини. Машину вчора не було де поставити на стоянці, тому я йду під вікна. На вулиці плюсова температура, але трішечки присипало мене сніжком. Але сніжок мокрий і дуже гарно почистити. Добре, що не треба чистити сніг. Поїхали на роботу. По дорозі на роботу я заїхала по квіти, на склад квітів і взяла ще гвоздику. У нас зараз такий маленький дефіцит гвоздики, тому що приїжджають всі інші квіти, а гвоздика, знаєте, не першочергова, всі везуть тюльпани. І ось <laughs> мінус одна. Таке буває, це турецька гвоздика, і таке буває часто. Вона так дуже-дуже хрупка.
І якщо бачите, вся така забутоняна, вся в бутонах, якщо її поставити просто на воду, вона не відкриється просто ніколи. Можливо, чуть-чуть, але щоб прям така, як ви звикли бачити гвоздику в магазинах, вона <laughs> не відкриється. Це треба її причепурити флористу, щоб привести її в порядок і щоб вона набула гарного вигляду. Тому в нас дефіцит гвоздіки, а гвоздіка – це такий ходовий товар. І червоної не було, тому взяла таку, яка була. Порівняла її голови, тому що вони у пачках ідуть вищі і нижчі, трішки там коротші і трішки довші. Тому я їх, бачите, там є коротші і є довші. Я ось так її <laughs> головами постукаю по столі, вона вся мені тут порівнялася. Дуже обережно з нею я працюю, тому що вона така дама хитра, що ламається дуже сильно і буде не мінус 1, а мінус 10 може бути. Але якщо її отак от по одній перебирати, це займе дуже багато часу, тому у мене такий метод, я не знаю, як роблять інші, але я роблю саме так. Підрізаю, щоб вони всі були одного мені розміру, тому що у вазі потім їм не дуже добре буде стояти. Якщо будуть вищі і нижчі, будуть їх витягувати і вони будуть дуже ламатися. Тому їх роблю всі одного розміру і буду зараз їх чепурити. Дивіться, яка вона забутоняна. Я так проминаю цей бутончик рукою і роблю їй таку гарненьку, гарненьку зачіску. І все, вона змінила свою зачіску і стала схожа на звичайну гвоздику, яку звикли бачити у магазинах. Так майже завжди приїжджає гвоздика, дуже рідко вона буває така більш розквічена, але все ж таки ось такої, прям, як зараз я зробила, не буває, щоб вона приїхала в пачці ось така. От для порівняння та забутоняна, ця вже відкрита. І зараз цих 100 гвоздик я причепурю, гарненькі кольори такі. Я взагалі дуже люблю гвоздику, якщо ви замітили, саме ось таку кольорову. Дуже мені подобаються гвоздики ториси. Хто знає, що це за гвоздика, напишіть, хто знає, що таке гвоздика ториси, вона мені дуже сильно подобається. Зараз я ці всі перечепурю і буду продовжувати свою роботу. Не буду все прям вам знімати, ось цю от годину цього чепуріння гвоздики. Буду вам продовжувати нашу підготовку до 8 березня. Дивіться, скільки коробок приїхало, і це всі коробки мають переробитись. Багато тубусів, багато ось цих великих дерев'яних, дуже гарні, до речі, дерев'яні ось ці коробки. Зараз на них якийсь такий прям культ, ось ці маленькі, якісь новесенькі, таких ще не було.
І продовжуємо працювати, щоб 8 березня було у нас вдалим. Дивіться, хто до мене завітав, яка моя бусинка. <laughs> Ти що, приїхала?
Да.
До мами гості?
Да.
Ось моя бусинка. Хочеш квіточку? Тебе кутю. <laughs> Прийшли до мене в гості на каву. Гуляють і завітали до мене. Дивіться, який цікаво. Подивитись, можеш ручками доторкнутися навіть до квіточки. Подивитись, яка тобі подобається, яка тобі квіточка подобається. Оця корзинка? Ого! Хочеш таку корзинку потрогати? Класно? <laughs> Ай на-на, яка.
Я продовжую працювати. Дивіться, яку ще мені красу привезли. Ось ця червона просто бомба. Я сьогодні в неї закохалася. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Таке маленьке, але яскраве. Дуже, знаєте, насичений сьогодні у мене день, багато роботи. А вам кажу до зустрічі з вами у нових відео.